Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 809 комбінезони літо за вигідною доступною ціною, так як ціна за 1 кг становить лише пів долара, а вартість мішка вагою 25 кг лише 12,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Зараз же вашій увазі представлені комбінезони літо за зниженою ціною лише по пів долара за кілограм, а вартість мішка вагою 25 кг становить лише 12,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Як бачите з відеоогляду, в даному мішечку йдуть різнокольорові модельки. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 809 комбінезони літо за зниженою ціною лише по пів долара за кілограм. Нижчої ціни просто не знайти. Будьте першими, хто придбає. Як бачите, йдуть і на лямках, і без лямок. Є темні моделі, більш світлі кольори. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Комбінезони літо під кодом 809 за ще більш зниженою ціною. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде лише по пів долара за кілограм, а вартість мішка вагою 25 кг становить лише 12,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно.
Дуже низька та вигідна, приємна ціна. Комбінезони літо під кодом 809 ідуть лише по 0,5 доларів за кілограм. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливості здійснити замовлення та придбати хороші мішечки за вигідними цінами. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки в ці нелегкі для нашої країни час були більш вигідними та приємними. Шановні клієнти, повторюємо, не втрачайте можливості придбати хороші мішечки за вигідними цінами. Від сьогоднішнього дня комбінезони літо під кодом 809 ідуть лише